Привіт, я Андрій, і я власник бізнесу. Маю невелике швейне виробництво дитячого одягу. Цей рік був складний для підприємства. Падіння продажів, відключення електроенергії та підвищення тарифів ледь не призвели до банкрутства. Собівартість зросла, і нам стало складно конкурувати з іноземними виробниками. Щоб врятувати власну справу, я взяв участь у програмі «Додай енергії твоєму бізнесу». Нам дали кредит на капітальні вкладення в основні засоби для зниження споживання енергії. Ми утеплили фасад, замінили освітлення на енергозберігаюче та встановили сучасні прилади обліку. А незабаром у нас з'явиться власна сонячна станція. З нею ми зможемо працювати безперебійно, знизити собівартість та витрати. Рекомендую програму і вам. Умови прості. Програма для мікро, малих та середніх підприємств, що є резидентами, не перебувають під санкціями, працюють понад один рік та мають позитивну кредитну історію. Вони мають представити проєкт у сфері енергоефективності, що знизить витрати енергії або викиди СО2 на 20%. Максимальна сума кредиту до 500 тисяч євро у гривневому еквіваленті на строк до 5 років. Комісія 1,5%, а процентна ставка складає 17% річних та може бути здешевлена за програмою «Доступні кредити» 5, 7, 9%. Щоб отримати позику, потрібно подати документи до одного з банків-партнерів. Моє підприємство вже зробило перші кроки до енергонезалежності, і я бачу результат. Додайте і ви енергії своєму бізнесу.